Понад дві тисячі ліхтарів, близько тисячі квадратних метрів екранів, зо дві сотні приймачів. Так виглядає сцена цьогорічного Євробачення, яке проходить у шведському Мальме. Вона зроблена з рухливих світодіодних кубів та підлоги, має вигляд хреста. Та розташована в центрі глядацької зали, щоби всі присутні змогли роздивитися конкурсантів з різних ракурсів.
І вже сьогодні ввечері сюди будуть прикуті сотні тисяч поглядів єврофанів. О десятій вечора за київським часом стартує перший півфінал наймасштабнішого музичного фесту Європи. На сцені з'являться представники чотирнадцяти країн. Боротьбу у фіналі продовжить одинадцять із них. Під п'ятим номером виступатимуть українські співачки Alyona Alyona та Jerry Heil із композицією «Тереза Марія». За словами виконавиць, їхня пісня про необхідність єднання між будь-ким задля добрих справ та важливих перемог. Нині букмекери пророкують нашим співачкам четверте місце.
А от фінальна репетиція для українських співачок відбулася не без курйозів. Вийти на сцену Альоні Альоні завадив костюм. Реперка перечепилася через довгу кольчугу та впала. Минулося без серйозних травм. У своїх соцмережах співачка розповіла, що лише подряпала колінку та зламала ніготь. Разом з тим слід відзначити професіоналізм Альони Альони. Після прикрого падіння виконавиця не розгубилася. Одразу підвелася і зачитала реп, ніби нічого не трапилося.
Водночас у Тіктоці дівчата пожартували над курйозом, що трапився з ними під час репетицій. Змонтували відео із двома падіннями Альони Альони на сцені Євробачення та Jerry Heil під час концерту у Тернополі у грудні двадцять другого року. Тоді співачка провалилася в оркестрову яму.
Виступи ще попереду, утім, наші співачки вже здобули одну перемогу за лаштунками пісенного конкурсу. На бірюзовому хіднику під час церемонії відкриття Євробачення двадцять двадцять чотири дівчата з'явилися з пасками та крашанками. Під час спілкування з ведучою запропонували зіграти їй у навбитки. Вціліло яйце Альони Альони.
This is Egg Eurovision. One of us can win. Okay. Welcome to Egg Eurovision.
Воістину. I'm in! I'm in!
I know. Well, potentially this.
I broke you.
Про фаворитів сьогодні, цьогорічного Євробачення, про те, які шанси у наших дівчат, ми поговоримо з Санею Димовим. Це музичний редактор, діджей Євробачення двадцять сімнадцять. Вітаємо вас!
Вітаємо!
Да, вітаємо, і я вас вітаю, тільки я не музичний редактор Євробачення, щоб не подумали. <laughs> Просто музичний редактор телеканалу Кома, так, діджей Євробачення, так, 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 щоб не було якихось е, казусів.
Ви діджей Євробачення. Все виправили вже все.
Чудово. А, скажіть, будь ласка, ви, я думаю, що ви точно чули виступи, ну, принаймні, першої п'ятірки фаворитів, ну, кому букмекери віддають перемогу. Так от, наразі, за прогнозами букмекерів, найбільше шансів на перемогу має хорват Бебі Ласагна з піснею «Рім Тім Тагі Дім». Це суміш техно, трепу, хеві-металу і поп. Чи може це говорити в цілому про те, що... Я просто дивилася цей кліп, він, ну, якийсь, ну, неймовірно цікавий, як на мене. А, то, то чи може це говорити про те, що, ну, європейська аудиторія, вона трошечки втомилася, можливо, від поп-виконавців і хочеться отакого, знаєте, року, такого конкретного, як свого часу а, зробили е, неймовірний такий феєрверк на сцені шведи, ось ці монстри.
Ну, насправді зараз важко про щось судити, тому що ми не бачили ж з вами ще жодного номеру, крім якихось шматочків, які викладає на офіційний YouTube Євробачення, або ж там почалися якісь дивні зливи в Тіктоці, коли почалися показувати більшу якусь частину, ось, наприклад, наших виконавців, да? А, і тому важко прям однозначно судити. Єдине, що зрозуміло сто відсотків, хорвати вкладають в цю пісню свої сенси. Це зараз е, дуже потужно і дуже важливо працює, бо молодь Хорватії полишає країну, особливо з маленьких міст їде у великі, і там цьому і присвячена ця пісня. Ну і плюс хорвати хочуть виграти, вони вже забронювали свою найбільшу площадку для того, щоб в наступному році провести Євробачення. Але ж не забувайте, що букмейкери можуть помилятися, і частіше за все вони це роблять. Тому мені здається, що в очікуванні сьогоднішнього першого півфіналу а, буквально через годину ситуація з букмейкерами буде повністю, і мені чомусь здається, кардинально зміниться.
Пане Олександре чи Саня, я не знаю, як вам правильно до вас звертатися. Скажіть, от нашим дівчатам Альоні Альоні і Jerry Heil прогнозують по-різному. Я читала насправді різні прогнози, але перша п'ятірка. Ви погоджуєтеся із таким прогнозом і взагалі від чого залежать оці прогнози букмекерів?
Да вони залежать від піару. Це насправді все банально. А чому, наприклад, ми там з самого початку, коли стало відомо, що їдуть Alyona Alyona і Jerry Heil, вони там потрапили на перше місце майже одразу. Да? Вони це зробили дуже-дуже рано. Фактично два місяці тому. І потім цікавість трішечки вона притупилася до наших учасниць, почали з'являтися такі цікаві, як я їх називаю, темні конячки на кшталт а, представника Швейцарії Немо, так, оці самі хорвати, ніхто не очікував від них там таку пісню, е, вони почали підійматися у цих прогнозах. А після першої репетиції наших учасниць, так, Alyona Alyona і Jerry Heil, вони одразу піднялися на третю сходинку. Тобто це говорить про те, що вони повернули до себе цікавість, Плюс, звичайно, Таню Муїньо – це визначна постать в кліпмейкерстві за кордоном. Всі знають її кліпи, це якраз саме та фанбаза Євробачення, яка, звичайно, подивилася, ось нещодавно вийшов Дуа Ліпи кліп, вони сто відсотків зрозуміли, хто така Таню Муїньо, і їм цікаво стало ще цікавіше поспостерігати за а, нашими представницями. Плюс, що ж тут приховувати, від наших учасниць, від наших дівчат просто віє оцією, знаєте, переможною піснею, якщо так можна сказати, на Євробаченні, як вони себе впевнено почувають, не дивлячись на технічні якісь казуси, які там, от, наприклад, ви розповідали про те, що Альона там впала, так, але ж в технічному прогоні, тобто те, що побачить глядач, там цього не було видно. Тобто це побачили тільки ті, хто були присутні на тій репетиції. Ось, і тут найцікавіше а, відбувається. Вони впевнені в собі, видно, що вони працюють над цим дуже. А, пісня, вона цікава, вона з усіх сторін багатогранна, мелодійна, в ній використовані такі цікаві ходи, як, наприклад, той самий хор, так? Е, реп-частина, де Альона читає, хіп-хоп частина, так? Плюс, ну що тут приховувати, електронна музика, е, яка дуже популярна в Європі і взагалі у світі. Тут також використано на сто відсотків класне аранжування. Я так розумію, Іван Клименко також долучився максимально. І Jerry Heil, вона ж дуже потужний композитор і сонграйтер. Тому мені здається, що у нас будуть дуже хороші показники, я в цьому впевнений. Але ж Євробачення, воно не може бути на сто відсотків передбачуване, як і букмекери не можуть бути на сто відсотків правими. Тому ось насправді найцікавіше починається саме сьогодні під час першого півфіналу, коли ми зможемо побачити не тільки тих, за кого ми особисто вболіваємо, зрозуміло, ми вболіваємо за наших дівчат, ми їх максимально підтримуємо, а і що покажуть інші країни.
А чому, на вашу думку, в пісні Альони Альони і Jerry Heil немає ось таких музичних національних мотивів, як ми всі чули «Стефанія», до прикладу, і багато інших пісень, з якими виходила Україна на Євробачення, отримувала перші місця або е, входила там в тройку, в п'ятірку лідерів. Завжди у нас фактично присутні національні мотиви якісь музичні, а тут їх немає. Чому, як ви вважаєте?
Ну, неправда. Ну, у Джамали взагалі не було національних мотивів. Вона просто, в неї була композиція з сенсами, з якимись думками, з якоюсь ідеєю потужною. А насправді нам потрібно показувати українську музику не тільки, що у нас є там фольклорна якась крута, потужна складова, а у нас же ж дійсно вона представлена з різних боків. У нас сильні рок-музиканти, сильні реп- і хіп-хоп артисти. У нас дуже сильна і відома в усьому світі електронна музична сцена. Тобто у нас є там проект діджеїв Артбат, Міс Манік, діджей Настя, які популярні в усьому світі, і вони ну, доволі мають щільний гастрольний графік на різноманітних танцювальних фестивалях. Тому показати нас із іншого боку, використовуючи інші якісь музичні знахідки, це також насправді цікаво і потужно. І ми ж не можемо кожного року пропонувати щось фольклорне, як на мене. Отаке різнобарвне музичне полотно, воно ж також насправді цікаве і присутнє в нашому шоу-бізнесі.
Ви праві абсолютно. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Сподіваємося, ви будете теж голосувати, як і ми. У нас теж є свої улюбленці. Саня Димов, музичний редактор діджей Євробачення двадцять сімнадцять, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, нагадую, хто за кордоном, цифра п'ять. Це наші дівчата. Тому саме сьогодні ви маєте шанс проголосувати. Сьогодні ж, правда? Чи в суботу?
Сьогодні перший півфінал, а пізніше буде уже фінал.
Сьогодні перший півфінал.
Я думаю, тоді буде це ще більше актуально.
Так.